Вибачте, будь ласка, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ви мене вже питали. Я казав тоді 3 тисячі. Ну це якщо на одного, якщо без дівчини.
Ви як зараз, без дівчини чи з дівчиною?
Зараз поки без дівчини, тому економлю.
Чи можу я з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві?
О, цікаво, це у вас нова рубрика якась. Я думаю, що можна.
Куди ми зараз йдемо?
Брати каву.
А яку каву п'єш?
Звичайно, лате. А ну, будь ласка, лате.
Скільки заплатив?
Все. 85 гривень.
За одну каву.
Да.
Чим ти займаєшся, ким працюєш?
Працюю ФОПом, займаюся ще спортом. Та це штучні долари, це я так займаюся деякими справами. А тепер йдемо на тренування з боксу. Що, готові?
А я думала, що боксом займаються з голим торсом.
Тобто ви хочете, щоб я зняв футболку? Оп.
А ну давай порівняємо.
Супер! Потрібно трішки на груші допрацювати і зробити замінку. Тож ходімо. Вкладаємо вагу тіла в удар.
Як тренування?
Супер. До речі, бокс і бізнес, вони дуже схожі між собою. Потрібно швидко приймати рішення, бути витривалим.
Куди ми зараз їдемо?
А зараз їдемо додому. Покажу вам, як я живу.
Зараз в тебе Тесла, до цього була БМВ. А яка у тебе була перша машина?
Так. Ось сама перша досталась від дідуся. Ось така машина. В такому стані вона була, ну, повністю пофарбував, сам все робив. Двигун замінив. 69-го року машина. Що, заходьте? Скромна маленька квартира, 40 квадратів, але коштує 27 тисяч. Отакі ціни в Києві.
Ого.
Це ми малювали на Хеллоуін образи, створювали, ось так намалювали. Ось воно отак вийшло. Це костюм Папи Римського. Готували колекцію до Хеллоуіна. У нас бренд карнавальних костюмів. Оце я намалював.
Оце?
Ось, да.
Ти гарно малюєш?
Ну, так собі, 50-50. Люблю кататися на сноуборді, тому що якщо займатися тільки одним спортом, воно набридає.
У мене такі самі, до речі.
Ох, да? А що, ну унісекс? <laughs> Да, да.
У мене реально такі самі.
Да, такі самі. Тобто я жіночими парфумами користуюсь.
Що у тебе за годинник, до речі?
Та це звичайний годинник G-Shock преміальної версії, здається.
Скільки коштує?
46.
Що, 46?
Не, 46 тисяч гривень, не доларів. Я поки скромний хлопчик. Краще не відкривати, там миша здохла. <laughs> Я вийшов в закладі, харчувався, все.
Це все, що є? Молоко?
Молоко, да, молоко і все.
І нічого немає?
Ну не харчуюсь вдома, дівчата. Пусто.
Дівчата, цьому чоловіку терміново потрібна жінка.
Хто гарно готує борщ, зверніться, будь ласка. Напишіть мені в директ.
Це ти тут спиш, да?
Да, ліжко таке невелике.
Тобі вистачає цієї квартири?
Для одного так, для двох, мабуть, трішки більше потрібно, то що маловато місця. Я великий хлопчик.